В місті Тернополі розпочато опалювальний період для населення та інших організацій з шістнадцятого жовтня цього року у зв'язку із тим, що середньодобова температура знаходиться менше восьми градусів. Станом на сьогоднішній день на одинадцяту годину сорок два котелень та паливних в роботі тридцять чотири. Школи і садики, і навчальні заклади, також лікарняні, місте, лікарняні заклади ми запустили ще в понеділок по листах звернення. Проводилося гідравлічне випробування, проводилося ремонт обладнання, діагностика обладнання, яке встановлено в котельні. Ми котельні підготували на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Котельні відремонтовані всі. У нас сорок дві котельні та паливних. Офіційно у нас всі відремонтовані, у нас є акти огляду, акти технічного стану, і вони всі у нас відремонтовані, всі готові до початку опалювального періоду. На випадок блекаутів на сайті міської ради і на нашому сайті має бути розміщено, ну, на сайті міської ради точно є, розміщено порядок дій, що робити, коли на випадок блекауту. У нас на випадок блекауту встановлені генераторні установки, генератори, але вони для завершення технологічного процесу, для того, щоб не пошкодити дороговартісне обладнання, яке встановлено в котельні. Котельні нашого підприємства, вони працюють по температурному графіку. Якщо на вулиці, там, допустимо, плюс п'ять одна температура теплоносія, і температура вже ж таки батареї буде в приміщенні, і якщо на вулиці мінус п'ять чи мінус десять, то відповідно буде більша температура. Мешканці платять за температуру в квартирі вісімнадцять градусів. Якщо буде там, допустимо, зафіксовано актом, що менше вісімнадцяти градусів, то тоді буде виконаний перерахунок.